Ну що, люди, вітаю! Острів Корон, день номер два. Ото бачите оті сходи до гори? Їх аж сімсот сорок штук. І по ним треба зараз видертись на гору. От саме треба для того, щоб побачити зверху все, що тут є. Там повинно бути красиво, туди не сходити не можна. Починаю підйом. Майданчик номер один. Після, може, п'ятдесяти сходин. Ну, вже якийсь вид є на бухту. В мене з готелю приблизно такий самий вид. Ну, про готель я розповім пізніше. Окремий, окремий репортаж буде звідти. А так, то ще он туди, ну і кудись далі. Продовжується. Це мій Еверест сьогодні. Другий майданчик, і ще ніколи цифра сто не виглядала з таким знущанням для мене, як тут. <laughs> Ось. І це лише сто, а їх майже вісім, ой, майже сімсот п'ятдесят. Це кудись аж туди. Сьома частина шляху. Майже сьома. Он видно, цифра чотириста. Тобто половина шляху. І з половини ось такий вигляд на ці всі тропічні фьорди острова Корон та острова Бусуанга. Бачите? Тільки, на мій погляд, це нагадує Норвегію, чи теж хтось так вгадує. Це при тому, що я ж вумнічаю, я в Норвегії ніколи не був. Але от стереотипно вона для мене виглядає саме отак. А щодо цих сходів, то тут вони чомусь ще не додумались, тут може бути ваша реклама, тому що люди на оці всі вертикальну частину сходинь прямо дивляться, ну, дуже уважно. Я помітив, це не лише я. Тому тут якраз саме місце для сімсот сорока рекламних якихось площ. І можна це зробити дуже кольорово і дуже стьобово. Буде воно якось і з точки зору естетики, і з точки зору комерції доволі вдалий хід. Вона цифра шістсот, і це вже майже поряд. Ось вже верхівка, лишилося сто сорок сходин. Із цієї висоти фьорди тропічні виглядають ось отак. Ну ось він, напис щодо острова Корон. Аж отак це виглядає. Ну, а інша сторона Ось така. Але це ще не сама гора. Ще тут є пару сходин. Зараз покажу. Зараз буде ефект, типу як напис «Голлівуд» на горі. <laughs> Тільки це напис Корон. Я єдиний раз був на висоті, де був такий напис. Це в Папуа-Новій Гвінеї, над столицею Джаяпура. Там, оце там подібне щось. От. Тропічні фьорди під час заходу сонця. Заповітна цифра сімсот. Тобто майже сама гора і звідси ось так. Такий не сімсот сорок, а сімсот двадцять сходинок. Все, на горі. Ну, прямо Ріо-де-Жанейро практично. Ось вони, фьорди зверху. Місто Коронтаун. Бачите, тобто вид на відкрите море, його практично немає. Як правило, мене оці острови на горизонті вони подразнювали. Але тут це все влаштовано так, що за островами знову острови і якась така водяна пустеля з купою островів, подекуди доволі кумедної різної форми. Тому, якщо вам видно, де набережна, де стоять кораблі, ото там насип, вона штучна. І оце вони там ще нічого не набудували, не навели лад, воно там, бо це просто грязюка, яка мене в перший день доволі сильно якось вразила, бо ну як, ну такого ж не може бути. Оце ось чуваки, у яких такий бізнес, вони всіх фотографують, і вони озвучили ціну. триста песо беруть за отаке от художнє фото з різними вивертами, заворотами. триста песо, щоб ви розуміли, це рівно п'ять євро. От. Уявляєте, тобто, я думаю, ну, десяток клієнтів у людини за день повинно бути. А загалом сюди піднімається в середньому, якщо беремо сезон, не сезон, то близько тисячі людей на добу. Вид на іншу сторону, тут така Гуцульщина, Карпати. Тобто тут ще якась дика територія є, якісь бесідки. Таке воно різне. От гірську вишку тут поставити. А от хрест за колючим дротом – це окрема тема.
Хрест. Це теж моя тема. Вона трохи іронічна, ну, як би там не було. Вид від хреста. Ось так це все виглядає, коли вже темніє, прямо темніє. Доволі щільно майже темніє, але он ще захід сонця такий ще багряний, прибагряний. Дівчата різні, дуже різні. Лишилося дочекатися, коли це все перетвориться в міні-Лас-Вегас, коли вночі, і це все за оцими самими яскравими блискучими лямпами, воно тоді приховуються всі недоліки міста і виглядає воно все практично ідеально, якщо не ходити по дорогам і не виходити на набережну. В будь-якому випадку це місце, воно варте уваги і варто сюди їхати на тиждень мінімум, щоб дуже такому спокійному, непоспішному режимі і побродити скрізь, і поплавати, і взагалі все дослідити навколо, всі острови дрібні, їх тут мільйон. Зараз ось вони, <laughs> дочекався з приводу блискучих лямп та ще й на хресті. <laughs> Розумієте, а це ж місто, це і острів, і Коронтаун. Уявляєте, як воно все це чулося і виглядало під час пандемії, коли це коронавірус, а тут воно якраз все про корон. І місто, і острів, і провінція, і райони, і все скрізь там. Я люблю Корон. Типу, як оце ось тут навіть ось на стіні напис зараз покажу. Ну, тобто, ще три роки тому, чотири, особливо в розпал пандемії, I am Корон, просто я Корон. Тобто, тут це, це був, була така, мабуть, верхівка іронії от цього всього. Мені Анджело, цей хлопець, який мене вчора возив, розповідав, що тут творилося під час пандемії. А жах тут творився. Маленький острів, відрізаний. Ну, оцей весь, весь оцей фьордиста, оця вся місцевість від всього. І тут вони жили за рахунок туристів, вони зникли в один момент, їх не було. Ну, El Nido, от, наприклад, де я тоді жив в той момент, там якось воно було все одно, там більше цивілізації. Бо то великий острів, п'ятсот кілометрів, там можна було поїхати в якусь провінцію, там жити, або навпаки мегаполіс, там торгівельні центри інколи працювали, все таке. А тут це воно прямо окреме-окреме, маленьке-маленьке, <laughs> ще й з назвою Корон. Тобто були тут веселі часи. Два роки Оце острів Бусуанга, на якому я зараз знаходжуся. Ото напроти скелястий, ото острів Корон. До нього з цієї сторони не підійти, не підступити, то суцільні скелі. І відповідно, от здається, що тут просто лише мала протока, а так, щоб туди потрапити, треба пливти на човні аж в самий туди його кінець, в самий туди на південь. І там є кілька поселень. Отакий він, залишок заходу сонця над островом Корон, над фьордом і над буквою М від Макдональдсу, там он десь. Не забувайте оформляти платну підписку, це дуже важливо. Чому? Тому що це не якийсь прохідний канал про подорожі, а все-таки єдиний повноцінний українськомовний канал. Острівний філіппінський Голлівуд. І Ріо-де-Жанейро в одному кадрі відразу. Отак воно все тут. І захід сонця ще теж присутній. А, ну ще воно ж з одної сторони Голлівуд та Ріо-де-Жанейро, а тут же воно майже Лас-Вегас острівний. Ну, якось так.